Землетрус у Румунії не вплинув на роботу атомних електростанцій в Україні. Про це вранці повідомили у вітчизняній інспекції ядерного регулювання. Поштовхи, епіцентр яких був за півтори сотні кілометрів від румунської столиці, докотилися і до України. Значної шкоди коливання ніде не завдали, утім людей розбурхали. Про нічні землетруси і реакцію на них далі Марина Ансіфорова.
Трусяться камери спостереження, зі стелажів у магазинах падають продукти, у будинках зриваються зі стін картини. Вночі в Румунії зафіксували землетрус магнітудою 6,2. Найбільше поштовхи відчували жителі гірських регіонів за 145 кілометрів на північ від Бухареста.
Під час землетрусу ви були на вулиці?
Ні, я була вдома. Спочатку поштовхи були повільні, повільні, а потім стали дуже сильними.
Ви були одна вдома чи з кимось?
З п'ятьма малими дітьми.
І що ви робили? Пішли всі на вулицю?
Ні, ми стояли на одвірку.
Докотився землетрус і до України. Враженнями від пережитого ділилися користувачі соцмереж із Києва, Дніпра, Чернівців, Вінниці, Одеси та інших міст.
Только что было землетрясение в Запорожье. Отчетливо чувствовались толчки. Люстра шаталась, кусок лепки с потолка отпал. Как-то не по себе было.
У Києві землетрус був, так? Не вельми приємні відчуття. Коли лавка під тобою танцює, я спочатку подумав метро.
Чернівці, землетрус. Потрясло легенько, неприємне відчуття.
Єдині з квартири, хто проспав увесь землетрус, але ж єдині, хто відчув наслідки.
Знімали українці й відео аномалії. У когось сипалося з полиці столів хатнє начиння, хтось падав сам.
Вот это да! Вот это трухануло! Что это было? Не знаю, или взорвалось что-то, или землетрясение.
Значних підземних поштовхів в Україні не відчували з 2004-го, розповідають в Інституті геофізики НАН України. І кажуть, сьогоднішні для українців не страшні. За словами Олександра Кендзери, більшість будинків у нашій країні витримують таку амплітуду. Та все ж краще знати, що робити.
Краще стати в пройом несучої стіни. Несучі стіни, як правило, є посередині будинку. Ну, їх видно по товщині. А в крайні кімнати краще не заходити в той час. Ясно, що якщо ви на першому поверсі, то краще покинути будинок. Якщо ж ви з висотного будинку, краще не виходити, через те, що практично всі будинки побудовані з врахуванням існуючої сейсмічної небезпеки.
Минулого разу Україну трусило 7 серпня. Тоді епіцентр був у районі Старого Криму. Це селище на околицях Маріуполя. Поштовхи магнітудою в 4 відчували на Приазовському узбережжі Бердянська, Запоріжжя, а також у Донецьку і Дніпрі. Для України, яка перебуває під безпосереднім впливом сейсмоактивної зони Вранча, такі коливання не дивина і загрози не становлять. Марина Ансіфорова, новини на Першому.